Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде по запиту, який звучить так: аромати до Дня Святого Валентина. Нещодавно мені підписниця написала в коментарях, щоб я зняла таке відео. Ви знаєте, в нашій сім'ї немає традиції святкувати це свято, якось воно повз нас завжди проходить. Ще в юності ніколи ми якось не акцентували увагу на цьому святі. Ну, по-перше, мою маму звати Валентина, і завжди якось це було День ангела моєї мами. Ну, ніякого такого романтичного змісту ніби ми в це свято не вкладали. Але все ж таки я вирішила записати це відео, тому що День Святого Валентина – це романтичне свято, це зайвий раз така можливість з'являється, в кого вона є, звичайно, сходити на побачення. І я подумала, було би чудово сходити на побачення. Знаєте, я вже дуже давно не була на побаченні, я просто так собі подумала, а що б я нанесла, якби я йшла на побачення, які б аромати підійшли для цього побачення, такого романтичного і так далі. І ви знаєте, коли я дивилася в свою шафу, я так собі взяла на примітку десь двадцятку парфумів, які можна було би нанести на себе на якийсь романтичний такий захід зі своєю другою половинкою. Але сюди я взяла десять ароматів, які, як мені здається, чудово підійдуть на романтичне свято зимове. Тобто це такі більш зимові аромати, ті, які би я точно нанесла на побачення, зимове побачення. Та ми не говоримо про якісь е, літні там вечори і так далі. Тут будуть аромати якраз таки присвячені Дню Святого Валентина. Е, у нас в цьому році така досить приємна зима, скажімо так, великих аж таких морозів немає, хоча вони були до двадцяти, до мінус двадцять доходило і трималося тиждень, точно трималося, от, але е, на рівні якомусь такому підтримується морозець, знаєте, то три градуса, то мінус вісім, отак от температура скаче, і дуже гарно все засніжило, знаєте, і цей сніг тримається вже місяць, він абсолютно не тане, і все так дуже, ну, красиво на дворі, немає якогось такого болота, чорноти. От. І красиво, звичайно, такі от аромати, як мені здається, вони будуть звучати саме в таку погоду, в мінусову погоду. Але є ще нюанс, по якому принципу я обирала ці аромати. Вивчаючи тих чоловіків, які оточують мене, Я дійшла висновку, які аромати їм подобаються, а які не подобаються. Як правило, не подобається щось таке олдскульне, такі, знаєте, <laughs> старі шипри, які мені, наприклад, подобаються, або якісь суперальдегідні аромати. Подобається щось просте, жіночне, зрозуміле, квіткові композиції. Ну, звичайно, якби я йшла на побачення, я би хотіла не дратувати свого супутника, щоб він не акцентувався аж занадто на моєму парфумі, щоб він його не дратував, щоб він не привертав занадто багато до себе уваги, але тим не менше, щоб він так тонко якось шлейфив або нагадував про себе. Ну, одним словом, дуже багато бла-бла-бла. Давайте розпочинати. Перший аромат, будемо таку градацію тут робити, від найлегшого до най такого активнішого, скажімо так, парфуму. Перший аромат, який я обрала б на побачення, це був би Jo Malone Blackberry Bay. Ось такий от аромат. Я його дуже люблю. По-перше, я дуже люблю ягоди в парфумерії, особливо чорні ягоди і е, особливо смородину. Це дуже красивий, терпкувато, свіжий аромат. Звичайно, він дуже гарно звучить в теплу погоду, але а, в прохолоду, от в такий невеликий мороз, це супер така освіжаючий такий колонь, який ще більше а, холодиться, скажімо так, на холоді. Тобто він прямо дзвенить. Він настільки чисто звучить, я носила його вже кілька разів в мороз. Так, він не надто стійкий, але достатньо стійкий. Одна з найстійкіших, напевно, композицій Jo Malone в таких от світлих флаконах, ну, принаймні з тих, які я знаю. Досить стійкий аромат. От, мені здається, три години я його прекрасно відчуваю, а коли аромат зігрівається, то і до п'яти годин може звучати на шкірі. Це дуже така гарна стійкість, проекція для колоня. Терпкувато, свіжо-холодний аромат. Він буде ем, пасувати, в принципі, не лише для романтичних там побачень і так далі. Він взагалі суперуніверсальний аромат для мене. Я можу його порівняти з Chanel Chance в туалетній воді по цій універсальності, тобто аромат на всі випадки життя. Як для мене, він підходить, в принципі, напевно, на будь-яку пору, ну, хіба що в якусь таку затишну, теплу осінь я його абсолютно не уявляю, хоча, ну, я не пробувала носити його восени, не уявляю. А, а так, то в будь-яку пору він буде доречний.
Дуже гарний, це така легкість, прозорість, прохолода. Те, що не буде занадто привертати до себе увагу, але безумовно дуже красиво буде тонко так прохолодою такою віяти від вас. Ну, мені здається, це досить доречно, в тому числі і для побачень. Наступний аромат, який би я наділа, напевно, на побачення на День Святого Валентина або будь-яке побачення зимове, це Guerlain, Mon Guerlain, версія Floral. У мене ось така тридцяточка. Красивий аромат квітів, лаванда тут. Лаванда дуже завуальована, знаєте, дуже приємна. Аромат мега жіночний, він не видатний, не запам'ятовуючийся, як мені здається. Ну, от я б його не вирізнила в шлейфі, наприклад, я б його ніколи не впізнала, я б ніколи його не розпізнала на комусь, не вгадала, що це. Але він, він приємний, він приємний, він не дратуючий, він такий розслабляючий навіть трішки, можливо, завдяки цій лаванді. Дуже жіночна композиція, я його не уявляю на чоловіках. Хоча тут лаванда, для мене лаванда, вона більш така чоловіча все ж таки нота, але ця лаванда, вона обіграна тут іншими якимись квітами, які так дуже вдало вплетені в цю лаванду, в загальний такий букет квітковий. І незважаючи на те, що цей парфум я особисто полюбляю носити навесні, коли цвітуть сади, фруктові дерева, але, от, знаєте, дивлячись на свою полицю, коли я підбирала аромати для цього відео, просто думала, що би я могла нанести, то цей аромат мені здався досить такий доречний, що стосується романтичного побачення. Він не буде дратувати, знову ж таки, не буде аж надто сильно привертати до себе увагу, але буде, ну, от приємно такою якоюсь таким, знаєте, надійністю чи що, якимось таким спокоєм буде віяти від жінки, як мені здається. Наступний парфум, такий вже старожил в моїй парфумерній колекції, це L'Instant Magique від Guerlain. Я думаю, хто знає цей аромат, погодяться, що він досить романтичний сам по собі. Такий повітряний. Я завжди цей аромат називала такою мигдалевою хмаринкою, хоча аромат в мене, як я вже сказала, досить давно, і він набрав сили. Знаєте, от коли його наносиш, він такий якийсь повітряний, ну, от така хмаринка, така легкість, прозорість, і здається, що він не буде супер там шлейфовому і так далі, але от на морозі, на прохолоді цей аромат дуже гарно розкривається. Коли десь, знаєте, нанесеш от на зап'ясток, до прикладу, цей аромат, і руки сховані в нас там в пальто чи в пуховиках, я не знаю. І коли ти щось робиш на дворі або за чимось тягнешся, і коли твоя рука мимоволі отак от виглядує з-під там, з-під пальто, як я вже з-під верхнього одягу, доноситься ось цей такий от мигдалевий, дуже приємний аромат. Шлейфить дуже гарно, він так, знаєте, якимись ривками шлейфить в прохолоді, це дуже гарно, дуже жіночно, безперечно. Я дуже давно вже не носила цей парфум. Солодка мигдалева, така пір'їнка, хмаринка. Красивий аромат, мені здається, досить романтичний. Наступний парфум, який мені здався романтичним і доречним, це Valentino Donna. Це така завуальована, я би сказала, завуальована все ж таки троянда з натяком на замшу. Сказати, що я тут прям відчуваю супер, прям відчуваю замшу, я не можу. Але щось таке шершавеньке тут є. Аромат злегка такий помадний, злегка пудровий, ну така жіночність у флаконі. Знову ж таки, я не дуже уявляю цей аромат на чоловіках, хоча я можу помилятися. Я, я не чула його зі свого чоловіка, тому не знаю. Я якось цей аромат асоціюю з собою, <laughs> більше з жіночністю, тому я його навіть якось на полицю не виставляла, щоб він там свої руки тягнув до нього. А це така більш впевненіша вже в собі жінка. Це побачення а, в день, можливо, це якийсь ланч. Ну, якось так я бачу, це не зовсім на вечір, хоча якийсь такий романтичний фльор все ж таки присутній в цьому ароматі. Я його дуже люблю і дуже рада, що він у мене є. Ще один жіночний повітряний мускусний аромат – це, звичайно, дев'ятнадцята пудре від Chanel. А, шикарний просто аромат. Ви знаєте, що декілька днів назад моя донька нанесла на себе цей парфум і пішла до школи. Я ще була в себе в ліжку, вона просто зранку зайшла, відчинила шафу, взяла аромат, який захотіла, запитала мене, що це. Я сказала, там, це пудра, можеш там на себе нанести. Вона нанесла і пішла. І коли я встала, почала тут займатися домашніми різними клопотами, я почула цей запах в неї в кімнаті.
І на хвилину замислилась, що вона на себе наносила. Тому що мені пахло ретро. Це вперше, коли я в шлейфі, ну, тобто вже дитина пішла, пройшла, пройшла, пройшов, пройшла година, напевно, з моменту її виходу з дому, скажімо так. А шлейф залишився. І я не одразу розпізнала, що це таке, і не одразу згадала. Тобто мені знадобилося декілька хвилин, щоб згадати, а що вона сьогодні зранку на себе наносила, тому що такий трошки ретро-вайб, ніби я відчула в шлейфі. Це вперше, як я вже казала. Ніколи він для мене якось так не ретрив, не було ніякого ретро, ніякого вінтажа, а тут от прям запахло. І ви знаєте, от зараз вдихаючи з-під кришки, от цей пульвик, я відчуваю такий злегка ретро нальот. Це залишається такий зелений, пухнастий, вологий, напевно, все ж таки мускус. Білий пухнастий мускус. Завжди я так описувала цей аромат, тому що він такий і є для мене. Для мене це просто жіночність у флаконі, особливо навесні, це надзвичайно гарно. Але сьогодні я відчула, ну, зараз під короба і от пару днів назад, от нещодавно, скажімо так, я відчула ретро-вайб невеличкий в ньому. Такий притаманний ароматом Шанель, напевно. Це залишається дуже гарно і дуже прекрасно і красиво і так далі. І я думаю, що чоловікам а, до вподоби цей аромат, ну, принаймні тим чоловікам, які я знаю, подобається цей аромат, тому що він такий жіночно-пудровий. Знаєте, чоловікам завжди подобається те, що їх відрізняє від жінок. Ну, їм подобаються підбори, їм подобаються сукні, да? Їм подобається оця жіночність, те, чого не мають вони. Ну, а нам, відповідно, жінкам подобається така от маскулінність в чоловіках. <laughs> Ну, це, це нормально. Тому для мене це аромат дуже жіночний, і він подобається чоловікам. Красивий, я би його наділа на романтичне побачення зимове. Так, ну і е, наступна п'ятірка — це вже будуть такі аромати більш насиченіші, більш важкіші по своєму звучанню і, напевно, більш вечірніші такі. Да? От е, перша п'ятірка, про яку ми вже поговорили, це побачення в першій половині дня, скажімо так, або, ну, можливо, це аромати на роботу на чотирнадцяте лютого, коли вам хочеться, коли у вас романтичний настрій. Да? От. А це вже такий от настрій вечірній романтичний, скажімо так. Van Cleef and Arpels Rosa Rouge. Ось такий от е, прекрасний просто аромат.
Це варенєва така троянда з варенням. Варення таке чорносмородинове, взагалі якесь таке ягідно, темноягідне таке от варення. І в це варення додали пелюстки троянд. <coughs> Дуже насичений, дуже мега красивий аромат, шлейфовий, такий гарний, окутуючий, просто затишний. Ну, я просто уявляю, як я наношу цей аромат, сідаю, наприклад, в таксі. Я йду по холодній вулиці, закутана в верхній одяг, там шарфи і так далі. Я сідаю в таксі, аромат нагрівається, я розматую шарф, бо мені жарко в таксі, аромат звучить, таксист робить мені комплімент, потім я виходжу з таксі, знову цей мороз, і я знову ховаюся, заходжу в заклад, в ресторан, де мене чекає вже мій супутник, і я знімаю одяг, підходжу, і ми вітаємося, і він каже, від тебе дуже приємно пахне. <laughs> Такі в мене асоціації. Ну, це аромат дуже жіночний, як на мене. Хоча, ну, звичайно, чоловіки його можуть носити, але мені здається, жінкам він більше пасує, не знаю. От в мене якась така асоціація, яку я вам щойно описала. Дуже приємна солодко-варенєва троянда, шлейфова, стійка, красива. Наступний аромат для вечірнього побачення День Святого Валентина – це Miss Dior Absolutely Blooming. Його би я так само могла обрати на побачення. Ну, по-перше, цей аромат дарував мені колись мій чоловік. І це, ну, зіграло би якусь роль. Це дуже красиво, це така малина, густа, солодка, знову ж таки, густе, солодке якесь варево. Але ну, я все ж таки вважаю, що він не надто солодкий. Ну, він не, я й не можу його порівняти з La Vie est Belle. La Vie est Belle я би не обирала на романтичне побачення. Хоча він подобається моєму чоловіку, і там, моєму батьку, і, і ну, взагалі чоловікам подобається, в принципі, La Vie est Belle, але я би не наносила. На цей аромат я регулярно отримую компліменти. Він дуже компліментарний, дуже красивий, жіночний. Ну, така малина, знаєте, якщо попередній аромат це все ж таки така варення з чорної смородини різних чорних ягід, то це а, півонія, троянда і червоні ягоди. Ну, по типу малини. От. Таке от варево, дуже стійкий, дуже мега шлейфовий. Miss Dior Absolutely Blooming. Краса. Наступний аромат це такий вже, знаєте, <laughs> побачення з продовженням, скажімо так, це Hypnotic Poison в парфумованій воді. Просто магічний такий от шар і магічне зілля в ньому. Це мигдаль, лакриця, вишня. Дуже так <clears throat> пудрово, не косметично. Тобто це не косметична пудра, це така мигдалева пудра.
Лакриця додає цьому аромату глибини. Для мене він дуже сексуальний, цей аромат. Я його сприймаю як аромат вечора, як аромат інтиму, такого спокою, розслабленості в обіймах коханої людини. Дуже крутий аромат. Це просто, ну, жінка-кішка. Да. Однозначно, я би цей аромат обирала на вечірнє побачення з коханою людиною. Наступний аромат, який десь поряд стоїть з попереднім, це Трезор La Nuit, класичний La Nuit, Ланком. Це кава, троянда, кава. Боже, який він гарний, він такий глибокий, темний, ну просто шикарний аромат, солодкий, безумовно. Надзвичайної краси парфум, надзвичайно. Я позаминулого, здається, позаминулого її зими я його носила в рік війни. Ні. Ну, коротше, я не пам'ятаю, чи в кінці двадцять другого, чи на початку двадцять третього він у мене з'явився. Я його прям з запоєм носила. Це шикарний аромат на зимові дні, холодні. Він дуже гарно розкривається. Знову ж таки, я люблю ось це, от коли ти наносиш аромат, як я вже розповідала, на шкіру обов'язково. Ти кутаєшся, потім ти кудись приходиш, ти роздягаєшся, і отакі от ці маніпуляції постійні, то ти кудись ідеш, і цей аромат то нагрівається на шкірі, то знову якось кукожиться, коли ти виходиш на повітря. Це дуже гарно. Ця гра постійно, він з'являється, зникає. Ну, це кава, в першу чергу. Я відчуваю тут каву. Це дуже красивий, томний, густий такий шикарний жіночний аромат. Ну, і якщо ви вже зовсім смілива жінка, <laughs> то можна надіти, ну, це я для себе, да? Я в першу чергу себе, звичайно, асоціюю. Я об-, я обирала ті аромати, які би я нанесла на себе. Це, до речі, флакончик пасує до моєї блюзки сьогодні. Це Валентіно Міро Ассолюто від Валентіно. Аромат, на жаль, знятий. Це дуже густий, такий бальзамний, смолистий аромат. Ну, миро. Це миро густе, солодке, тягуче. Чуть не, чуть не афродізіак, напевно.
А, коли цей аромат в мене тільки з'явився, це був обмін. Я була прямо вау! Зараз трохи мій пил так охолов, аромат дуже насичений, він дуже густий, такий об'ємний. Це той парфум, який варто носити на побачення, але не варто перебарщувати пшиками. Тому що він може прям придушити ось цією такою димною якоюсь мирою, занадто солодкою аж. Ну, це, напевно, більше все ж таки аромат романтичний, безумовно, як я вже сказала, він прямо межує для мене от практично афродізіяк, але я би обирала, напевно, цей парфум на якусь романтичну прогулянку на свіжому повітрі. От знаєте, чому би і ні, просто в місті поїсти хот-дога. Вже не пам'ятаю, вже коли я їла хот-дог останній раз, <laughs> такий смачний, щоб він був. Ну, неважливо, от, знаєте, просто от з хот-догом погуляти десь над річкою. Там, де є повітря, багато повітря, коли можна не боятися, да, когось там задушити, коли цей аромат буде кругом вас. Обережно потрібно з ним в приміщеннях все ж таки бути, тому що він просто мега насичений. От, а, ну, я вже вам описала, я бачу цей аромат. От, здавалось би, така жіночність, да, афродізіяк, як я сказала, дуже солодке, густе, таке щось, така жінка прямо, вся така напомажена, на, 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 надушена, на, напудрена. В цьому парфумі іде вздовж річки і їсть хот-дог там і сміється на всі свої красиві зуби е- з цим ароматом. Ну, от, <laughs> не знаю, якась така асоціація. Гарна. Друзі, а я сподіваюся, ви трішки розважилися, дивлячись це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Напишіть, будь ласка, який аромат ви би наділи на романтичне побачення зі своєю другою половинкою. Дякую, що провели цей час зі мною. Всім бажаю багато-багато кохання. Па-па.